Запитували, відповідаю. Не з дієсловами пишеться окремо. Не читати, не думати, не йти, не хотіти. Але є випадки, коли не з дієсловами пишеться разом. Перший випадок, коли дієслово без не не вживається. Наприклад, нехтувати, ненавидіти, неволити. Немає слів хтувати, навидіти, волити. Тому пишемо разом. І другий випадок, коли не – це частинка префікса недо, і неповна дія є в цих дієсловах. Недочувати – погано чути, недосипати – погано спати, недоїдати – голодувати. В цих випадках, якщо є префікс недо, дієслово буде також писатися разом. І щодо дієслів немає і не має, яке може писатися разом і окремо. Разом буде писатися в тому випадку, якщо ми немає можемо замінити дієсловом нема, у Ванька немає, тобто нема светра. І окремо будемо писати, якщо можна до дієслова немає підставити займенники він, вона, воно. Наприклад, Ліза не має поганих звичок, вона не має поганих звичок. Пишемо окремо.